Так, друзяки, щось перша рибонька якась пробує. Опа! Опа, есть, друзі, перша рибонька есть. Друзяки, всім привіт! Бажаю здоров'я, Миколаївич на зв'язочку. Ну що, люди, на рибалочку, на рибалочку, їдемо на рибалочку. <laughs> Точніше, вже на неї приїхали. Були вже й холода, були вже й морози, трішки-трішки потепліло, скажу чесно, ми вже відрибалили три години, відсиділи. Не було жодної клюваки, я й не думав, чи, чи писати відео, чи не писати відео. Ну а тут трошечки сонечко ось уже вийшло до обіду, трошки почало пропикувати. Ну, думаю, поставлю апаратуру, запишу вам невеличкий відосик. Приїхали ми на наше Ферайновське озерце. Коли останній раз я тут був, здається, в березні місяці, друзі. Ціле літо майже сюди не їздили, бо запустили сюди невеличкого карпіка, ну такий, на грані-грані зачота. Невеличкий, він той крупніший тут є, але запустили малючка і якось я на це все так скоса подивився, хай, думаю, підростає. Ну, оскільки ті озера, де ми рибалили на протязі сезону, вони вже позакривались на зиму, все позакривались, а на рибалку ж то все одно хочеться. Ну, тому сьогодні і вирішив я так, що приїду на наше Ферайновське озерце і трошки посидю. Все розкажу і покажу, як кажуть, по порядочку. Рибулечку вже впіймали, я забігаючи наперед вам скажу. Тому сідайте позручніше і дивіться це відео. А ми погнали! Друзі, ну і так же ж по порядочку, значить, давайте. Пелець. Пелець Aller Aqua два міліметри, як завжди. Сьогодні я нічим його не ліквідю. Сьогодні це тільки е, ну, рибно-м'ясний, це його натуральний смак, тому абсолютно я ніяких ліквідів не, не додавав. Вода холодна, вже й морози були, тому вирішив спробувати так. Значить, що по приманочкам? По приманочкам зараз у нас балансики отакі от десятиміліметрові від Trinity. Мої флети сорок грамчиків, як обично. Ну і тут, як ви знаєте, в сумочці також є чим поживитися. Значить, на що буде рибка брати, будемо стартувати з нашої шовковочки. І оцей ось, оцей ось амінокріль. Тільки це у мене дванадцятка, тут і десятку мені товариш вгощав, ми поділились, я йому дванадцятки, він мені десятки. Ну, почну з десяточки, якщо щось буде відзиватись нормально, то потім буду ставити дванадцятку. Ну, отак от, пельчик, як звичайно, ще раз повторюю. Тому зараз мостимо флети і закидуємо водичку. Друзі, як завжди, показую в своїх відео, як я і що я роблю. Поклали в топтушечку вашу приманочку. Ну, в даному випадку це покемончик вісім міліметрів. Засипаєте пельчику сюди. Не жаліючи, друзі, приглажуйте пальцями, притрамбовуйте пальцями.
Все, що лишнє, воно випаде. Ложимо зверху наш, нашу годівничку, скажімо так. І гарненько придавили її. Придавили все. Кнопочка, друзі. Натискаєте кнопочку, воно піднімає ваш весь флетик. Виймаєте. От така от цукерочка виходить. Все. Друзі, можна ще отак от зверху ще сюди накидати, і зверху отак можна заліпити. Можна і так роблять риболови. Я так не роблю. Я роблю отак, от, щоб в мене зразу при попаданні в воду, коли лягає флет на дно, щоб зразу відкривався попапчик. Отака от цукерочка, друзяки. Отакої от ми рибалимо. Все, закидуємося у водичку і будемо чекати на рибоньку. Так, друзяки, щось перша рибонька якась пробує. Опа! Опа, є, друзі, перша рибонька є. Щось невеличке. Ну, я вам скажу чесно, ми й тому раді. Того, що, того, що зараз вже така пора, що рибка не дуже активна, не дуже хоче клювати. Давай, Ілюша. О! Хоч клювачечку побачили, сьогодні у нас риболовля така чисто раді клювачки, не раді рибки, а чисто раді клювачки. От такий от котунчик манюнький. Малесенька рибонька, малесенька зовсім. Він навіть і флета єлі-єлі не змог потягнути цього на сорок грамчиків, яким ми рибалимо. Отакий от дзеркальний карпушик. Спрацював амінокриль десять міліметрів балансик. За нижню губку все класично. Але, друзі, я ж кажу, ми раді й такій рибці. Вода вже холодна і рибулька холодна. Сьогодні виїхали чисто в розвідку, давно ми не були вже на цьому озері, так як я й казав. Отакий от малючок. Клюнув. Ну, звісно, що ми ж його назад, звісно, відпустимо. Так що отак, друзяки, випускаємо рибульничку. Хай пливе, хай підростає і на наступний сезон приходить до нас вже в три кілограма. Отак от, друзі, з вас подобаєчка, а ми рибалимо далі. Так, друзі, щось опускає. Опускає, опускає. Ну, такі ніжні клювання. Ну, а здається, мені знову, я ж кажу, якесь, якесь мілкотиння. Ну, бачите, свінгер провис уже. Далі нікуди, ну, щось він далі не рухається. Ну, це друга вже клювачечка, друзі. Вже є друга клювачка, ну щось дуже-дуже ніжненьке. Ну, підсікнемо, попробуємо. Да, друзі, рибка там сидить.
Рибулечка там сидить знову, мабуть, маленький такий коробчучок, невеличкий. Знаєш, це видно, його в цьому році запустили сюди, бо таких манюсіньких тут не було, зовсім не було. Це видно, його пустили сюди, щоб він... Да, да, друзі, да. Невеличкий знову зеркальний коробчучок невеличкий. Ой, ну хоч клює, друзі, ви знаєте, приємно те, що рибка клює. Я ж кажу, я й не надіюся вже там ні на які розміри, ні на що не надіявся. Просто хоч би була клювака. Ми зранку просиділи три години. Друзі, не було жодної клювачечки. Зовсім, взагалі не було. Оце все. О, дивіться, друзі, ось і дуплетик, ви бачите який. А ось і дуплетик, друзі. Не вспів витягнути цього друга. Ось іще одна клювака. Сонечко, сонечко, друзі, трошки вийшло. І рибка почала активізовуватися. Почала трошечки, трошечки, друзі, клювати рибулька. Щас, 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 щас. Ой, завів в лілії дружара. Ну нічого, щас ми, щас ми з ними розберемося, друзі. О, ну це, це трошки більшенький. Це трошки більшенький. Отак от, друзі, і третя клювачечка зразу ось. Ах, малючки, малючки зовсім, зовсім, зовсім малючки. Опа, щас отак от раз. О, і все вам, друзі, зараз покажу. Піднесу камеру, все. Все по... Та це я, чого ти пищиш. <laughs> Друзі, чесно, радий. Радий, що рибонька клює. Щас вам покажу. Да, це видно ці малючки, яких запустили в цю водойму. Отак, от ось один красунчик, ось другий красунчик. Один у нас, дивіться, знову ж опять на амінокріль спрацював. Баланс десять міліметрів. Цей у нас спіймався на шовковочку Вафтерс шість на десять, друзі. Ну, манюнькі, манюнькі коробчуки зеркальні. Тут є більша рибка, є, однозначно. Ну, я, мабуть, думаю, зараз ми будемо вкрупнятися трішки по розмірах. Може, до нас прийде якась іще й крупнішенька рибка. Ну, так от, друзі, випускаємо, випускаємо зараз цих малючків. Однозначно випускаємо. Вони нам не потрібні. Все, пливіть і приходьте до нас на наступний раз, на наступний сезон, уже коли будете по три кілограма. От так я ж кажу. Ну, Не знаю навіть стільки в них, ну може грам сімсот, ну може вісімсот, не знаю, друзі. Може по пів кілограма. Не буду я їх здорово мучити. Отак от. Все. Чус, друзяки, приходьте до нас, я ж кажу, на наступний сезон, коли будете по три кілограма. Ну, отак от, друзі, сонечко вийшло, трошки стало веселіше. Так, друзі, ще хтось проситься, ось, ну також, сили нема потягнути. Ось єлі-єлі, єлі-єлі свінгерок опускає і все. Ще одна клювачечка була, я ж кажу, ну таке, єлі-єлі душа в тілі. Мабуть, також малючок. Що, ну дай якісь, якісь ознаки життя, дай, будь ласка. Дай, будь ласка. Ну, оце і все, бачите, як воно. Трошки пик-пик-пик. Ну, вяло, вяло рибка клює. Ну, що ви, друзі, хотіли? Початок, початок зими вже майже. Все, тому на якісь тут паровози надіятися смисла нема. І так, я ж кажу, байтранер відпущений до максималок, щоб таке трошки-трошки, то і рибка вже могла зразу брати, зразу чув я клюваку. Ну нема. Опустив трохи і все. І все. Ну, попробуємо. Попробуємо. Ні, нема, друзі. Ото він трошечки той вколовся. Видно, і все. Трошечки, видно, вколовся і все. Ну, нічого страшного. Зараз ми перезарядимо це все діло. І далі закинемось. Якось так. Працюємо. Так, друзі, єсть, єсть, єсть. Єсть клювачечка, друзі. Єсть. О, бореться. Клади, клади, я візьму сам, клади. Бореться якийсь іще. Іще якийсь, наверно, карпушик, друзі. Ну, бачите, я вам казав, що будемо вкрупнятися. Трошки вкрупнились, ми поставили дванадцятки баланси. Ну ні, вообще. Просиділи дві години на баланси на дванадцятки. Не було жодної клюваки. Змінився я на восьмиміліметрові приманочки. В даний момент це покемончик. Покемончик всіми, всіми любима приманочка, всі її давно знають. Я вже багато на неї рибалив. Отакий от. Також. Ну це не почищений, друзі. Це не почищений, це звичайний, звичайний коробчук.
Спрацювала, я ж кажу, восьмиміліметровий покемончик спрацював. Отак от, друзі. Звичайний, звичайний отакий красунчик. Все, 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 мій хороший, все, щас отпущу тебе. Отака от невеличка рибулечка. Ну, приємно, клювання є, клювання гарне, ну, по крайній мірі, хоч попікав сигналізатор трошечки. За нижню губку все класично. На покемончик. восьмиміліметровий смак шовковиця. Отак от, це вже давно перевірені приманочки. Ну, а такого красеньочка ми, ми зараз відпустимо. Покажися. Ай, покажи ірокез. От умничок. Покажи ірокез. Ай. Ну, такий от гарненький карпушик. Все, хай приходить до нас на наступний сезон. Ідемо його випускаємо. І хай він пливе далі. Тудум! Пока-пока. Ну, отак от, друзі. Отак от продовжуємо нашу риболовлю. Це вже у нас сьоме клювання. З семи клювань чотири рибки ми вже спіймали, витягли. Клює тільки на міленькі приманочки. Більші приманки їсти поки що не хоче. Ну, ми ще повпираємося, у нас ще є півтори-дві годинки до темна. Трошки повпираємося, може ще якусь рибку спіймаємо. Продовжуємо. Так, друзі, ось опять покемончик. Покемончик опять ось просе. Просе, ну, мабуть, нема нічого, друзі. Мабуть, я... Ні, ні, є рибка, є. Ну, також невеличкий. Невеличкий, невеличкий. Да, це п'ята рибулечка у нас, друзі. П'ята, п'ята, п'ята рибулечка. П'ята рибулечка. І ви знаєте, друзі, що це? Це в нас клюнув підлящ, друзі. Невеличкий підлящ клюнув також на покемончик. Так що не єдиним карпом, не єдиним карпом клює, клюють тільки на покемони. Невеличка рибочка. Зараз вам покажу все, друзі. Зараз вам покажу. От такий от підлящичок, невеличкий, я ж кажу. Ось дивіться. Самі покемончик. О, за нижню губку все класично. От такий от манюнький красунчик. Є рибулечка. Як для грудня, друзі, так вообще просто чудова риболовля. Так що так, зараз ми його відчепимо і відпустимо в свою стихію. Потримай, будь ласка. Щас. Щас ми відчепимо цього невеличкого підлящичка і також відпустимо. Сьогодні, як я вам кажу, отакий от красунчик. Отакий. Сьогодні ми не за рибою приїхали, сьогодні приїхали чисто кайфануть і хоч би клюнуло. Ну, як бачите самі, п'ята рибулечка вже в нашому арсеналі є. Ну, отак от, друзі.
Оба! Чук! Все, пока-пока. Ну що, мабуть, ще закинемося трошки, півгодинки посидимо і будемо двигати додому. Погнали! Так, друзі, знову покемончик, знову покемончик, знову покемончик проситься, друзі. От дивіться, як на покемончик реагує рибка. Покемончик вісім міліметрів. Знову клюваннячко. Рибулька є. Рибулька є, друзі. Іди, іди сюди, дорогенький, іди. <laughs> Невеличкий, але дурненький, дурненький. Аж вилискує з води, вистрибує. Почищений, почищений красунчик. Оба. Отак от, друзяки. Отак от зараз вам покажемо і цього красеньочка. Ну, це, мабуть, <laughs> сьогодні самий трофейний. Це, мабуть, вообще <laughs> самий меншенький за сьогодні. І бачите, он за волосиночку, все. Оце отак. Отакий от красеньочок. Ну, це він уже нам прийшов сказати до побачення, вже <laughs> будемо собиратися додому. Вообще, мані-пуханька, мані-пуханька таке. Ну, що поробиш? Зато є клювання. Як для цієї пори року, так вообще шикарно, що хоч сигналізатори пикають. Отак от випускаємо рибку, не будемо її томити, не будемо її мучити. Отак от, раз, все, чус, пока. Ну, отак от, друзяки. Зараз пишемо коротенький підсумок до вас, підбиваємо це все діло і будемо рушати додому. Друзяки, коротенький підсумок, значить, в кінці рибалочки. Значить, дивіться, що у нас виходить. Рибка потрошку клює. Да, вона невеличка, друзі, я з вами згоден. Але ж ви розумієте самі, що для грудня місяця по календарю вже зима, але рибка прокльовує. Да, вони невеличкі коробчуки. Але так як я вам і казав, я виїжджаю на риболовлю не тільки щоб наторбити там мішки риби. Я виїжджаю просто відпочити і отримати кайф від риболовлі. Сьогодні у нас попікало, хорошо попікало, спіймали ми п'ять коробчуків, одного підлящика, тобто шість рибок, і в нас було е, дев'ять, здається, дев'ять клювань. Да. Ну, клювання ж самі бачили, дуже-дуже міленькі, дуже такі ніжненькі. Спрацювала, значить, вісьмиміліметровий покемон шовковиця, спрацювала Вафтерс шість на десять від Карпелова від Віталіка, також шовковиця. І спрацював амінокріль від торгової марки Trinity, десятка, десять міліметрів, балансик. Пробували ми, вперлись дванадцятку, думали, може крупніша рибка буде. Ну, нічого з цього не вийшло. Тільки маленькі приманочки, маленькі гачочки.
Отак от, друзі. Дякую вам за перегляд. Не забувайте ж, друзі, за підтримку каналу, за вподобаєчки, за підписочки на наш канал. Я вам за це буду щиро-щиро вдячний. Все, друзі, до наступних рибалок-грибалок. Всім па-па!